Приїхала цікава посилочка. Це у нас звізда, звіздочка. Так, це у нас рівняти диски. Рівняти диски. Це у нас перетачувати ланцок та знімати звіздочку з ланцка. Далі коробочка велика. Це у нас контролер. Так, показувати вольтаж, скільки вольтажу батареї. Це у нас двигун, я так розумію. Двигун постійного струму. Так, це він. Ось він двигунчик. Для Це у нас ось така звіздочка з болтами.